Що значить директора звати?
Добрий день.
Добре.
Ще раз можна запитати, є документи у вас якісь?
Ну, я начальнику передав, він мав туди піти в міліцію, коли вчора говорили.
Ну, все понятно, все понятно. Зараз на місці немає?
Ні.
Ніяких.
Ну він прийшов, мені відкрив, я прийшов.
Я понял. А, він вже тут був?
Да?
І мав в міліцію поїхати?
М?
І мав в міліцію поїхати?
Ну, мав, наскільки я знаю, йому передав все, ще вчора все.
Понял. Ну, то есть ні документів, ні посвідчення ніякого немає ще.
Ну, я ні.
Ні.
Тут на місці маю нічого немає.
Ну, ми, значить, знову визвемо. Хай приїдуть, а ми поїдемо до хазяїна. Доброго дня. По Висоцького чотири ларьок піротехніку продають без документів. По Висоцького чотири, біля другої школи. Ларьок. Немає ні назви, нічого. Я дзвонив, там дані є. Так. Я давав, там все записано. Ну, ну. тридцять дев'ять. А ми зараз, ну, ми тут чекати не будемо, нехай сюди під'їде. Все добре, дякую, ми зараз вас побачимо.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я буду інспектор дозвільної системи з Нетішинського міського відділу. Моє прізвище Макарчук. Звати Сергій Іванович. Ось моє посвідчення.
Угу.
Ви здійснюєте торгівлю піротехнічними засобами, бачу.
Так.
Ви маєте ліцензію на здійснення?
Ну, начальник говорить, що у нього все є, всі документи.
Начальник це хто?
А?
Начальник хто?
Ну, не знаю. Ну, фамілію не знаю, знаю, як звати.
Е, зв'язатися як з ним можна?
Ну, маю телефон, але він часто поза зоною. Ну,
Беріть телефон, набирайте, хай нехай під'їжджає сюди.
зараз.
Е, ми тут знаходимося біля вашого кіоску. Просто е, треба, щоб ви сюди під'їхали, це з міліції. Моя, е, мене, моє прізвище Макарчук. Ну, сказав продавець, що це, сказав продавець, що це ваш кіоск, що ви тут продає, продає, дивитесь кіоск, сказав, що це ви власник. Ну, сюди треба приїхали на місце до, до кіоска. Ну, ми тут, у нас виклик є, зареєстрований виклик в черговій частині, що тут здійснюють торгівлю. Ми приїхали сюди, ми сюди приїхали на місце, будемо вилучати зараз піротехнічні засоби і будемо складати адміністративний, адміністративний протокол на продавця кіоска.
Три. Да.
Ну, завчора я не знаю, я вчора у вас не був.
Ну да. Ну, дивись, познімали, що піротехнічними виробами.
Ну, я знаю, сьогодні є, є, є сьогодні звернення, яке зареєстроване у нас в журналі єдиного обліку. Ну, скільки будуть люди звертатися, скільки люди будуть звертатися, скільки ми будемо сюди...
Що там хочуть робити? Вилучати тут так поки документів немає.
Зрозуміло, тоді ми вилучаємо це всі ваші піротехнічні засоби і складаємо протокол на власника. Ну, то ви нам не кажіть, чи ми будемо мати, чи не будемо мати, бо... Ну, хорошо.
Якщо він є, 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 дати трубку.
Що, відмовляється?
На, візьми слідчого.
Да. Алло. Привіт, Саш. Ну, підіть сюди, будемо проводити, проводити <laughs> всі ці заходи. Вилучати будемо. Да. Там криміналу не буде, звісно ж, адмінка тільки.
Добрий день.
Доброго дня.
Ходіть сюди, підійдіть до нас. Дивіться, ми, е, слідчо-оперативна група, викликала нас, що от продаєте незаконно піротехнічні вироби. Треба вас опитати, що знаєте, те повідомте. Не знаєте нічого, повідомте те, що знаєте. Треба з пояснення відібрати. Ваше право відмовитися від дачі показань, але дані ваші ми маємо записати. Тобто, що можете, те повідомте.
Що десь?
Вам є вісімнадцять років?
Так.
Ну і все. Зараз вас опитають, наш працівник, то все.
Скажіть мені в двох словах, що, е, на яких підставах здійснюється продажа, і на- чи є наявні у вас документи на це все?
Ну, на рахунок того, що документи, чи що там є, мені начальник
Не буду відкривати двері, кран
А
сказав.
візьме, блядь.
ксерокопії є у вас документів, що подають?
Ну, сту- тут немає, він сказав, що все в нього знаходиться.
А це вон ліцензія, це на що було?
Це, мабуть, коли старий ще ларьок був.
Ага. Е, дивіться, то ви надасте мені пояснення?
Ну, зараз не, нічого не буду надавати.
Е, відмовляюсь. Добре, хорошо. Згідно статті шістдесят третьої Конституції України відмовляєтесь, так?
Дані за.
Дивіться, я запишу ваші дані, е, ви напишете, що, що своєю рукою, що відмовляєтесь від пояснень, а там далі е, дасте номер телефону с- свого директора, ви вже давали, да?
Угу.
Там директор чи власник, то. І ми з ним будемо зв'язуватися, встановити далі обставини справи. Так, скажіть, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові.